Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю огірочків. Сьогодні розглянемо дуже важливе питання в захисті рослин огірків від невидимого шкідника павутинного кліща. Ці дрібнесенькі комашки складно помітити неозброєним оком, але вони саме зараз, коли наступила суха та спекотна погода, дуже швидко розмножуються і завдають серйозної шкоди нашим рослинам, нашим огірочкам. Спекотна погода середини липня та в серпні будуть створювати сприятливі умови для розвитку цих шкідників. Тому саме зараз необхідно завчасно захистити огірки від кліщів. Якщо цього не зробити, то через тиждень на ліанах огірків залишаться жовті сухі листя і огірочки завершать свій життєвий цикл. Що ж треба робити, щоб захистити від кліщів наші огірочки? Ми продовжуємо раз в тиждень проводити оприскування огірків біоінсектицидами Скарада М. Один з наших підписників написав нам: біопрепарати не працюють, краще використовувати по старинці бі п'ятдесят вісім, Актару і тому подібні яди. І так думають деякі наші городники. Хочу відповісти на цей коментарій так. Перше, по-перше, кліщі мешкають на нижньому боці листової пластини, роблячи дрібні отвори і харчуються ніжним соком листочка. Причому вони для свого захисту плетуть тоненьку паутинку, яка захищає їх самих та їх яйця та потомство. Якщо обробляти розчином хімічного інсектициду, то загине тільки невелика кількість комах, які були в цей час на листочку. В дрібні отвори розчин не попадає, і потомство знаходиться під захистом тоненької паутинки. Вони й далі будуть розмножатися і наносити шкоду рослині. По-друге, препарати, які назвав підписник, та інші ядовиті інсектициди, потребують достатньо великого часу для того, щоб можна було збирати огірки. Тобто, коли обробили, треба чекати досить довго. От в інструкції, наприклад, написано, остання обробка має бути за тридцять днів до збору врожаю. Читаємо в інструкції. Огірки ж ростуть щоденно, і їх необхідно збирати кожного дня. Уявляєте, що буде через місяць, якщо чекати срок дії, термін придатності, термін дії препарату через місяць. Якщо чекати, то наростуть насінневі огірки, такі будуть жовті, і всі рослини висохнуть. Чи потрібні нам такі рослини?
Ні. Ми вже от дев'ять років використовуємо біоінсектициди Скарада М. Біоінсектициди, на відміну від хімічних інсектицидів, попадаючи на листя, з'їдають всіх комах та їх потомство, і яйця в тому числі. Огірочки навіть після обробки можна просто збирати, добре помити і їсти. Ніяких ядів тут немає.
Вчора пізно ввечері, коли вже температура була плюс двадцять п'ять, ми зробили розчин зі Скарада М, це біоінсектицид. І додали обов'язково тестолип. Це природний, екологічний, це теж органічний стимулятор. Стимулятор, це прилипач. Отож, прилипач, бачите, допомагає створити таку плівочку тоненьку. І якщо сюди вже попаде, прилетить кліщик, там уже його чекають, і у нього не буде шансів, ніяких шансів вижити. Як правильно обробляти проти кліща? Це дуже важливо. Обробляємо знизу весь лист, тобто проходимо все знизу, проходимо, а потім назад я повертаюся і зверху. І ось теж видно плівочка. Зараз хочу побачити. Так, є, є, були вже от кліщик білий, якщо це можна побачити. Він уже загине, тому що, якщо вже не загинув, тому що Скарада М, там помічники, які швидко беруться за роботу. Вони повинні з'їсти яйцекладку і самих шкідників. І оці рослини треба обробляти повністю. От уже він <laughs> розвернувся. Так, отак, так. Е, треба все доверху. От знизу до верху всі листя. Спочатку проходжу з одної сторони, проходжу, це пізно ввечері, не можу засняти. Е, проходимо по нижній стороні листя до верху, потім зверху йдемо по верхнім листям. Так як зараз підживлення не можна проводити, то ми робимо тільки захисні обробки, оприскування наших рослин проти шкідників. Для огірків зараз і в відкритому ґрунті, тому що дуже спека велика, необхідно захищати від павутинного кліща.
Ми обіцяли, що назвемо біоінсектициди, які гарно справляються з кліщами. Це ті, які, про які ми чули і маємо вже відповідь від наших підписників, і вони розказують про добрий результат. Так от, це такі препарати, як Фітоверм, Бітоксибацилін, наш любимий Скарада М, Актарафіт та інші. Залишається нагадати правила використання біоінсектицидів, взагалі біопрепаратів.
Перше правило – вечірній час, тільки у вечірній час обробляємо, ні в якому разі не вранці, при температурі плюс двадцять п'ять та нижче. При цих температурах дуже активно працюють наші помічники з цих препаратів. Друге. Перевіряйте, будь ласка, біопрепарати на термін придатності. Дуже уважно вивчайте препарат, коли ви його купуєте. Третє. Зберігайте біопрепарати в сухому та прохолодному місці. Читайте інструкцію, виконуйте, які потрібні правила там для, по інструкції для цього препарату. Четверте. Розчин готуйте за тридцять хвилин до оприскування. І зразу ж оприскуйте і не залишайте розчин до ранку чи на довгий час. У тридцять хвилин і достатньо. П'яте. Обробляйте всю рослину зверху донизу та мульчучий ґрунт під рослиною. Обов'язково там сидять дуже багато теж цих кліщів. І шосте. Захист оприскування в спекотний час проводимо раз в тиждень у вечірнє время, в вечірній час. Будь ласка, будьте уважні, раз в тиждень, тобто раз в сім днів. Спекотний час, і дуже багато зараз кліща просто літає, ми його не бачимо, в повітрі, переноситься повітрям, і навіть із дощем теж він попадає на рослини нашого городу та саду. І причому не тільки огірки, а й інші рослини теж треба обробляти від павутинних кліщів. Ми відповіли на ваші питання, відповіли, чим можна спасати огірки від павутинних кліщів, які зараз будуть розвиватися, розмножатися і е, з'їдати, випивати сок з наших огірочків, з листя наших огірочків, і огірочки будуть гинути. Щоб цього не сталося, захищаємо наші огірки біоінсектицидами. Робимо це правильно.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал, ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!